Студенти другої групи освітньої програми "Економіка та управління бізнесом" представляють "Люди в чорному".
А тому в мене пара.
О, чекай! Я бачу, ти сьогодні в темному костюмі, отже ти ідеально нам підходиш.
Вам?
Так, нам. Вам не розповідали, але на факультеті, окрім СПЕФу, є ще інша організація С В Ч.
Який СВЧ, ти взагалі про що говориш?
Студенти в чорному, ми слідкуємо за порядком на факультеті. Ось, тримай, тобі це знадобиться. Ще є така штука — нейтралізатор пам'яті. Вона стирає пам'ять. О, я бачу, ти сьогодні в темному костюмі. Ти ідеально нам підходиш.
Вам?
Так, нам. Е, Вам не розповідали, окрім СПЕФу існує ще С В Ч.
Який СВЧ, ти взагалі про що?
Студенти в чорному, ми слідкуємо за порядком на факультеті. Ось, тримай, використовуй з розумом, бо всякі телепні постирають свій пам'ять, потім ходять, нічого не пам'ятають.
Буває.
Страшне, страшне сталося.
Що?
Там, там водограй зачинений.
Що там? О, зникли ключі. Ну що, студент, в тебе є перше завдання. Ходімо на лекцію разом.
Вони прийшли на першу лекцію завчасно, хіба це не підозріло?
Гарно підміщено, пішли розбиратись.
Ви нормальні!
І що тепер робити?
Тепер вони не пам'ятають, що ми до них підходили.
Пішли у них запитаємо.
Давай.
Це моя кава.
Кожен студент знає, що на факультет не можна зі стаканчиком. Де ключі?
Які ключі? Ви взагалі нормальні?
О, давай цих потрусимо. Ану, соцопитування. Скільки пташечок на пано?
Що? Не знаю, я відчепіться.
Позор, перший курс.
Шість, сім. Що таке пано? Мені за це опитування гроші дадуть?
Вітаю всіх! Сьогодні ми вивчаємо тіньову економіку.
А тіньова економіка, це ми що, і в тіні будемо вчити чи що?
А цей жарт треба забути усім. Якась вона дивна.
Так, щось тут не те.
То хто мені розповість про тіньову економіку?
Чекай, ну це ж нова тема, звідки вона знає?
Скільки пташечок на пано?
П'ять.
А скільки з них співає?
Дві. Що за питання?
Цього жоден першокурсник не знає. Ану. О, попалась! Чекай, ну ти ж моя одногрупниця. Навіщо ти вкрала ключі від водограю?
Вибачте мені, будь ласка, я просто не можу змиритися з тим фактом, що моє найкраще студентське життя закінчується. Я більше сюди не прийду і, виявляєте, навіть борщика з вареничками не з'їм.
Ну ти даєш, ще ж є магістратура, тим паче на економічному завжди раді своїм випускникам.
Що ви робите? Що тут відбувається?
Ну а поки викладачу стерли пам'ять, танцюють всі.
If you a freak, then you come on with me. And I know what you came here to do. Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real. It's going down for real. It's, it's going down for real. It's going down for real. It's, it's going down for real.